Сонце сяє однаково кожному. Всі ми любимо жити наповну. Не бажаємо горя ми жодному. Ми всі люди, і це безумовно. Та якщо хтось свинею прикинувся і подумав, йому чогось мало, не чіпай українця, задумайся, в нас є досвід поводження з салом. Бо поїдеш додому в пакетиках, буде сумно та буде вже пізно. Без дебільних ідей та секретиків, бо відкритий народ і не грізний. Назавжди хай замовкне вся зброя, хай всі знають, це наша країна. Всіх зі святом та слава героям! Вас вітає вся Україна! Шановні побратими і посестри сто сімнадцятої окремої механізованої бригади, велика шана і дяка вам за відвагу, честь та вірність військовій присязі. Прийміть вітання до Дня сухопутних військ. Слава З С У і слава Україні! Честь!